Наступна гра розпочалася, і у першій же атаці, в першій же своїй атаці Інтер Київ, друзі, відкриває рахунок у матчі з Буревієм. Лише 20 секунд команди зіграли. Інтер Київ уже виходить уперед. Інтер та Буревій – це представники Ярослав Куліков, 23-й Олександр Майстренко, 4-й Назар Целюрик, 10-й Микола Іванов, 17-й Ігор Гаврилюк, 7-й Тарас Єрьомченков і Єрьомченков, Єрьомченков! Колотив м'яча у дальній кут, без шансів для голкіпера. Капітан Буревія, п'ята хвилина, 1-1, Буревій. Рахунок зрівняв. Гаврилюк. Протягнув на чужу половину поля, Гаврилюк віддав точно. Гаврилюк, момент може бути в Інтера. Гол. 2-1. Восьма хвилина. Інтер знову у лідерах у матчі з Буревієм. Озаряна передача не пройшла від голкіпера Буревій. Фролов чіпляється на чужій половині. Проти нього Мельник. Удар по воротах. Фролов. Переведення пройшло на Озаряна. Зберегти. У підкаті ставиться Єрьомченков. Єгорову. Єгоров розіграє через Мельника. Мельник пробиватиме. Ближній кут. М'яч летить, м'яч летить поруч.
Киржаєв. Мельник вмикається і забиває третій гол Інтера. 14-й номер команди Владислав Мельник. До результативної передачі додає взяття воріт. Владислав Мельник. Рахунок 3-1 на користь ФК Інтер Київ. Матч з Буревієм, 11-та хвилина гри. Антон Кривенко, Руслан Фролов, Андрій Лепеха. Андрій Лепеха. Низом б'є Варчак. Голуб чи Варчак, то перший м'яч у грі. Варчак зараз доправив точно на Целюрика, той віддав на дев'ятку удар. По сигналу доведеться розіграти штрафний Руслану Фролову. З центрального кола восьмий номер пробиває. Мельник. Голкіпер вийшов він. Перший на м'ячі Олександр Кривенко. Доволі спокійно. Залишається з м'ячем. На Мельника віддає. Мельник бачить на дальній стійці партнера. Продовжується гра після тайм-ауту. Фролов зумів зараз восьмий номер Буревія пробити. Голкіпер Інтера зреагував. Фролов зараз Целюрик. Гол. Розбирається. Розбирається на підступах до штрафного майданчика суперників дев'ятий номер Інтера. І проводить хороше взяття воріт. Рахунок 1-4, третя хвилина другого тайму. Фролов. Фролов пробиває. Над поперечною м'яч летить. Пробив по воротах. Удар вийшов непідготовленим головою. Тим часом Крамаренко на кут поля вказав арбітр. Лов б'є. Ближній кут. М'яч у грі, м'яч у стійку, влучив. Ще удар і 2-4. Руслан Фролов. Зараз він забиває.
Зумовить більше активності від Буревія на чужій половині поля. Єрмолов, він зараз прокидає Єрмолов. Проти нього два візаві Єрмолов. Нас доганяє. Мельник. Задорожний повернув. Мельник до центру і пробиває. Лепехи. Але зараз занадто сильно і до рук прибирав Варчак м'яча. Задорожний відповіді Інтера. Доходить м'яч до Єгорова. До ніг Мельника. Відскок пробиває Владислав Мельник. Знову не точно. Кіржаєв. Під лівою, під правою, під правою м'яч.
We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. We can shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Інтер зараз знову забиває. Рахунок 5-2. І триває, розганяючи цю гольову атаку. Відіграв кількох опонентів і пробиває зараз восьмий номер. Буревія не точно. Кидає Варчак, Майстренко і перед ним лише голкіпер. Потужно. Тепер Буревія м'яч у нього. Зараз Єрмолов покотив на капітана. Єрьомченков. Єрьомченков, Єрьомченков, простріл. Майстренко здорово переправляє. Аврелюк. Целюрик, він б'є повз ворот. Крамаренко. Лунає свисток арбітра. Восьмий номер Буревія Фролов розійняти. Зумів капітана своєї команди. Майстренко протягнув, пробив з лівої. В центральному колі знаходився, натомість Целюрик через Кулікова, через протилежний край. І ось уже зараз Іващенко, він змістився до правої бровки. Інтера. Стрільна передача. Фол в атаці. Неподалік штрафного майданчика Інтера. Хороший ривок від Целюрика. Четвірки номінальних гостей. Простріл. І запускає. Кутовий для Буревія. 54 секунди чистого часу до фінального свистка.
Гол. Антон Кривенко. Антон Кривенко зараз він стає автором третього забитого м'яча від Буревія. І футболку із 43-м номером зараз показав Антон Кривенко. Інтер, здобувши 3 очки у турнірній таблиці, зможе обійти такий колектив, як VBA. Наразі в обох команд по 10 залікових балів. І пролунав фінальний свисток 5-3. 5-3. Інтер обіграє Буревій.